Друже, привіт! І сьогодні ми продовжуємо наші відео такі інформаційні. І давай сьогодні ми з тобою поговоримо про гаряче водопостачання в нашому будинку. Оскільки це теж є невід'ємною частиною, бо, скажімо так, опалення то у нас добре, але треба нам ще й купатися, треба мити той посуд і багато ще для чого використовується гаряча вода. Друже, і коли ми робимо ремонти в наших будівлях, ми завжди задумуємося, а як же нам зробити систему гарячого водопостачання, бо варіантів може бути велика кількість. А, давай почнемо з самого першого. Тобто, якщо у нас приватний будинок або навіть квартира, де у нас є, скажімо так, автономне опалення, тобто котел стоїть у нас безпосередньо в нашому приміщенні, ми можемо реалізувати систему опалення завдяки котла. Тобто перший варіант – це у нас двохконтурний котел, котрий у нас, скажімо так, з одної сторони він у нас гріє наш будинок, нашу систему опалення, з іншої сторони підготавлює нам гаряче водопостачання. Ще може бути від котла другий варіант. Тобто у нас є котел одноконтурний, і ми додатково ставимо ще бойлер. І він підключається на систему опалення, і за допомогою нього у нас гріється наша вода. Тобто взимку він гріється як за допомогою і нашого опалення, влітку він просто, скажімо так, йде по контуру у нас гарячого водопостачання і гріє тільки у нас безпосередньо бойлер. Ще може бути варіант, коли у нас бойлер декомбінований. Тобто у нас взимку використовується він від системи опалення, гріється наша вода, влітку у нас гріється вода від звичайного тену. Так, друже, і плавно ми перейшли якраз до, до таких більш автономних, котрі не врізаються в нашу систему опалення, а просто встановлюються як окремий елемент системи і підготавлює нашу гарячу воду. Тут може бути, скажімо так, основних два варіанти, навіть я б, скоріше всього, виділив три варіанти. Тобто є у нас проточні, проточно-накопичувальні водонагрівачі, називаємо і так, є проточні водонагрівачі і є газові водонагрівачі. Дивіться, газові водонагрівачі, тобто це у нас, як кажуть в народі, газова колонка, до котрої включається газ, і тобто коли у нас є потік води по нашій колонці, вона розжигається і безпосередньо вже гріє нам гарячу воду. В принципі, принцип плюс-мінус, як і в котлі в неї, тобто від газу вона гріє теплообмінники з гарячою водою. Другий варіант – це у нас наші проточно-накопичувальні водонагрівачі. Хтось їх називає бойлера, але, ну, чесно, це моя суб'єктивна думка, я скажу, що то водонагрівачі, тому що бойлера – це у нас вже, скажімо так, велике обладнання, в котрих є додаткові змійовики і котрі підключаються в систему опалення. А це звичайний водонагрівач. А якщо взяти асортимент водонагрівачів, вони є від маленьких, там десять-п'ятнадцять літрів, котрі ти можеш встановити безпосередньо вже на кухні, якщо у тебе є потреба тільки на кухні підготувати гарячу воду, наприклад, щоб помити посуд.
Бо з п'ятнадцяти літрів ти дуже душ не приймеш, а в плані помити посуд це ідеальний варіант, котрий не займає багато місця, і ти можеш його компактно розмістити вже безпосередньо або в якійсь шафі, або, скажімо так, під мийкою, тобто там вже є, ну, не є велика проблема в плані місця. Вони також бувають двох варіантів. Вони можуть бути з верхніми підводами, вони можуть бути з нижніми підводами. Тобто ти вже безпосередньо обираєш той варіант, котрий тобі більше всього підійде під твою систему. Якщо ми йдемо далі, в основному, якщо взяти такі водонагрівачі, вони йдуть стандартні від тридцяти до ста п'ятдесяти літрів, і вони в основному йдуть навісні. А, є варіанти, котрі йде і двісті літрів, але, чесно, я не раджу тобі став, вішати на стіну двісті літрів, бо не забувай, що в тебе двісті літрів води, це двісті кілограм, плюс ще додатково в тебе вага самого водонагрівача. І стіни бувають різні, тому вішати на стіну я б не рекомендував. Там вирішуй сам, тому що є такі моменти, коли навіть ставлять сто п'ятдесят літрів на стіну, стіна з піноблоку, і просто там ті анкера не витримують, і воно просто вириває потім і, скажімо так, той нагрівач падає, дай Бог, щоб не тобі на голову. Якщо взяти, скажімо так, прості невеличкі водонагрівачі для квартир, тобто тут тобі треба оприділитися, скільки, скажімо так, скільки людей в тебе буде приймати той душ і як хто приймає душ, бо різні, скажімо так, різні люди приймають по-різному. Тому там вже обирай. Якщо тридцять літрів – це одна людина, якщо п'ятдесят – це можна, скажімо так, до двох людей, вісімдесят – це повноцінна сім'я, тобто два дорослих, там одна-дві дитини. Якщо вже більше, тоді обирай варіанти сто чи сто п'ятдесят літрів. І що я тобі ще скажу такий момент. Якщо ти любиш приймати ванну, то краще подумай про те, щоб обрати водонагрівачі більшого об'єму, тому що ванни у нас в основному десь йдуть, ну, п'ятсот плюс-мінус літрів, я чесно вже не пам'ятаю. І, в принципі, щоб там зробити комфортну гарячу воду, тобто ти можеш розрахувати, скільки плюс-мінус тобі треба буде гарячої води, щоб для тебе було комфортно, а не так, щоб ти заліз в теплу воду і за десять хвилин вона в тебе вже стала холодна. А, так, і давай з тобою перейдемо до останнього третього варіанту. Це у нас безпосередньо вже йде проточні водонагрівачі. Тобто це водонагрівачі, котрі йдуть великої потужності. А, зразу тобі скажу, зразу подумай про свою мережу двісті двадцять, оскільки там мінімальний, вони йдуть п'ять з половиною, там є сім, є десять, є навіть більше. Тому подумай, що в тебе є електромережа і які кабелі там закладені для того, щоб не було в тебе неприємної, скажімо так, новини, що в тебе десь проводка перегоріла.
А ці варіанти вже використовуються в основному, коли треба оперативно підготувати воду і де, скажімо так, немає великого простору, щоб повісити звичайний водонагрівач, тому що вони, скажімо так, ідуть дуже маленького розміру, але вони дуже потужні, тому вони швидко тобі оперативно підготовують гарячу воду. Друже, ну, напевно, глобально щось ще сказати про водонагрівачі і про взагалі наші системи ге ве ес, я думаю, що тут вже немає чого, основні моменти я тобі проговорив. Ну і, звісно, ніколи не забувай, що твоя система, хоч опалення, хоч водопостачання, хоч холодного, хоч гарячого, це окрема система. І ти завжди маєш обладнання підбирати під свою систему, а не око, для того, щоб у тебе воно все гарно, правильно і коректно працювало. А тому, якщо в тебе є якісь питання, обов'язково звертайся до наших менеджерів, вони проконсультують тебе, підберуть обладнання, котре підходить під саме твою систему, і порадять, що додатково ще треба взяти до цієї системи, щоб все коректно і правильно працювало. Ну і дякую тобі за перегляд даного відео. Підписуйся на наш канал, підписуйся на наші соціальні мережі. Гарного тобі дня і мирного неба.